Пиши, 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 пиши. Пиши, пиши, пиши. Все, иди, иди сюда, иди, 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 иди. Пиши, пиши, пиши.
І на деревах блищать, мов кришталь,
Пиши, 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 моя. Пиши, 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 не лінися. Пиши, пиши. Юлечка, на те
Срібні крихітки, сніжинки, все летять, летять, летять.
Юлечка, сідай. Сідаємо раз, сідаємо два.
Срібні крихітки, сніжинки, новорічний снігопад.
Сідаємо, ми сідаємо. Опа, опа, молодець.
Срібні крихітки, сніжинки.
А ви там
В Україні свято це зустрічають, чудотворця Миколая усі величають. Коли зимонька надходить, земля примерзає, до діточок іде в гості свято Миколая.
За- На золотім троні у небі нічному святий Миколай посідає, а навколо нього ангели літають і славу святому співають. Вони неодмінно щодня і щоночі записують у чарівну книгу всі вчинки малечі. Хто робить охоче добро, а чи зло у кожну дитину. І мають ці ангели все про всіх знати, по імені кожну дитину вписати. В ту книгу, яку Миколай лиш читає, і по справах дарунки всім визначає. На нього повсюди всі діти чекають, бо свято його над усе полюбляють.
Тихо дзвоники дзвенять, з неба ангели летять.
Ми на мить зійшли на землю, щоб вітати діток чемних. За всіма спостерігали, справи ваші в книжку записали.
Треба нам разом цю книгу ще раз погортати, перевірити, чи всіх діток встигли записати. Андрійка записали? Так, записали.
Записали.
Сашка записали.
Наталочку.
Записали, добре, да, слухняні, да.
Слухняні були? Слухняні начебто були.
Всі слухняні були.
Діти нашого садочка чемні і пригожі, тож належить їм до свята подарунки гожі.
Щас дітки наші розкажуть віршики. Давай розкажемо віршик. Пішли, розкажемо віршик. Пішли, розкажемо віршик. Пішли. Розкажемо. Дивися, дивися, де камера, яка. Ця красуня лісова, тільки громко, громко, бо не чую, да. Ця красуня лісова Іграшками сяє весь садочок, мов співа, Новий рік зустрічає. Поклонися, будь ласка.
Похлопали дітки, похлопали.
Поклонися. Поклонися. Так. Анжеліна. Яночка, пішли, розкажемо віршик. Пішли, тільки громко, добренько? Давай розкажемо. Розказуй. За вікном. Тільки дивися туди, прямо, прямо.
Я віко і зірки,
І сідаю на вікні.
і сідаю на віки, кухля місячки
Ми танцюємо і співаємо.
і піяю пісні.
Сумно похилили. Поклонися, будь ласка. Поклонися. Сідай, будь ласка. Встаємо.
Біля стільчиків піднімаємося на ніжки.
Встаємо, встаємо на ніжки. Встаємо на ніжки. Встаємо, встаємо, встаємо на місці, на місці встаємо. Встаємо. Дімочка, йди до мене, йди сюди, йди до мене, йди до мене. Чого? Розвернися. Діма, повернись сюди.
На галявину лужок тихо сів сніг сніжок, падають сніжинки, мов легкі пушинки, падають сніжинки, мов легкі пушинки.
Кіра.
Полем лугом навпростець, враз повіяв вітерець, крутяться сніжинки, мов легкі пушинки, крутяться сніжинки, мов легкі пушинки.
Піднімай ручку. Я. Поклонилась.
Поклонилися, дітки, сідаємо.
Сідай, будь ласка. Сідай, будь ласка.
Купив лист, давайте його прочитаємо.
А ну давайте, давайте подивимося, що то за лист. Цікаво, цікаво.
Я не закинеш.
Да, дітки, цікаво.
Назарчик.
Ми маленькі зірочки, ми небесні світлячки.
Назарчик.
Допомоги ми чекаємо, діток усіх благаємо, щоб ми могли світити, небо зоряним зробити. Треба, щоб кожен з вас свою зірку у цей час зміг яскраво засвітити, кілька добрих справ зробити. І тоді у світлий час Миколай прийде до нас.
А щоб роботу розпочати, загадку треба відгадати. Слухайте уважно.
Слухаємо загадку.
Стоїть зелена і розкішна. В неї сукня дуже пишна. Йде на галявину стежина, а там прикрашена. Хто, дітки?
Ялинка. Хто? Ялинка.
Ялинка.
Громче говорить, ялинка.
Правильно, молодці, ялинка.
Отже, перше завдання.
Перше.
Перша, перша зіронька яскрава, то, що від ялинки справа, засіяє в той же час, якщо ялинки будуть в нас. Перше наше завдання. Гра прикрась ялинку.
Допомагай, хай вони вішають, допомагай їм.
Сюди, сюди, неси на цю ялиночку, неси, неси сюди на цю ялиночку. Треба прикрасити.
Ось сюди, сюди. Вішай, Ірочка, вішай, сама як можеш.
Вішайте, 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 я допомагаю, а ви вішайте, вішайте.
Вікуся.
Вішай, вішай. Ще давай. Біжи туди повішай, тобі ялиночка пуста. Біжи туди повішай.
Вішай на гілочку, на гілочку.
Вішай, вішай.
Вішай, вішай, давай, давай, давай.
Отак, ось так, бачиш?
Так. Молодець.
Вішайте самі, вішайте.
Вішай.
О, молодець.
Давай, вішай.
Сідай, сідай. Ні, я ось Ірочки дам. Ірочка, Яночка, сідай. Молодець, умничка. Молодці. Ой, які гарні ялиночки прикрасили. Зірочку вішаєте, так?
Вішай на гілочку.
Зірочки воно лежать. Де? Де? А, вішайте, кажіть щось.
Вішай. Давай, давайте перше завдання ми виконали і повісай, повішаємо одну зірочку. Повішаємо?
Да.
Молодці.
Дітки, ялинку прикрасила, дуже гарна святкова ялинка. А зараз послухайте наступну загадку. Він легкий, неначе пил, з неба він, з неба він летить без крил, наче мох м'який-м'який, і холодний, і блідий. З'їсть його весною сонце. Хто скоріш вгадає, що це?
Ні.
Громко.
Ні. Ні.
Сніжок.
Сніжок взимку летить, молодці. А щоб було нам веселіше гратись, і щоб святий Миколай на санках до нас скоріш приїхав, хутчіше Беріть сніжок. Тоді засяє зоря угорі на радість всій дітворі. Пограємося, діти? Пограємося.
Беремо сніжки, як ми гралися сніжочками. Беремо сніжки, беремо.
Кидайте сніжечки, кидайте, кидайте.
Ще сніжочки. Іра не достає.
А ну, кидай, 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 кидай.
Кидай, кидай, кидай сніжок. Кидай, кидай, кидай. Тьома, Тьома, кидай сніжочок. Кидай сніжочок, кидай сніжочок, кидай. На, ще, бери сніжочок, ще кидай.
Лисичка, кидай сніжечки, кидай.
Ще кидай сніжочок. Кидай, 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 кидай сніжочок.
Ой, молодці.
Все, молодці. Тепер давай.
Немарно, сяє зірка в небі гарно, зібрали снігу ми багато, примчать небесні сани в свято.
Нове завдання, дітки, у нас.
А зірочку?
Від...
А зірочку поставила.
А зірочку ми не повісили, дітки, ми забули зірочку повісити.
Завдання виконали, а зірочку забули повісити.
Зірочку забули повісити. Нове завдання, дітки, у нас. Відгадайте, в цей же час. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає.
Хто це? Зайчик.
Зайчик. Гра з морквинками. Пограємось?
А ми пісеньку співаємо.
Ні, пісеньку,
А ми пісеньку заспіваємо.
А.
пісеньку.
Виходимо, дітки, сюди. Виходимо, виходимо сюди.
Тоді вона.
На сніжиночки стаємо.
На сніжинки. Пам'ятаєте? Стає вдома наш.
Долоньки, біленький бий долоньки, плескаємо. Ось так, ось так, ось так бий долоньки. Ось так, ось так, ось так бий долоньки. Ручки на бочок. Зайчик туп ногою, біленький туп ногою, тупаємо ніжкою. Ось так, ось так, ось так туп ногою. Друга ніжка. Ось так, Ось так, ось так ногою. Зайчик пострибай, біленький пострибай. Стрибають зайчики. Ось так, ось так, ось так пострибай, стрибай. Ось так, ось так, ось так пострибаю. Зайчик поклонився, біленький поклонився. Ось так, ось так, ось так поклонився.
Поклонилися. Молодці.
І сяє зірка в небі ясно.
Тепер, а зараз ми ще одну зірочку повішаємо, так, дітки? Наступну зірочку, яке ми виконали завдання, повішаємо зірочку.
Чому?
Гарно у нас світить зірочка, так?
І засяяла зірочка.
Подобається вам зірочка?
Іду на ножку, туди сідай, давай. Ну, то хай йди туди. Віта, йди вставай тут ось нею.
У нас іще одна загадка, але має бути і відгадка. Будьте уважними і слухайте загадку.
Слухаємо.
Як лиш холодніше стало, їх на ручки повдягало. Це не сукня, не спідничка. Гріє руку. Що гріє руку?
Хто гріє?
Взимку що на ручки вдягають?
Що гріє рука? Рука.
Річ.
Каже, руку холодніше.
Рукавичка.
Рукавички.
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 Рукавички, умнички, молодці.
Встаємо на ніжки. Встаємо біля стульчика.
А ми пісеньку заспіваємо, погріємо річ, ручки, так?
Встаємо біля стульчика. Біля стульчика.
Морозець. Морозець, морозець, пощипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Поклонились.
Поклонилися квіточки.
Сідаємо, будь ласка.
Всі зорі засвітили, і тепер в святковий час іде Миколай до нас. Тільки щось не йде Миколай. А давайте заспіваємо пісеньку про Миколая.
Беремося всі за ручки, на хоровод стаємо.
Встаємо. Встаємо.
Да, давайте.
Беремо Беремо. Чому? Чому?
Кіра, бери Тьому за ручку. Тьому, Кіра, бери за ручку. М.
Пішли. Миколай йшов через ліс, нам ялиночку приніс. Миколай йшов через ліс, нам ялиночку плескай в долоні. Ся ялиночко ясніш, буде свято веселіш. Ся ялиночко ясніш, буде свято веселіш.
За ручки взялися ручками. Взялися.
Миколаю вже пора, нас чекає гарна гра. Миколаю вже пора, нас чекає гарна гра. Плескаємо. Ся ялиночко ясніш, буде свято веселіш. Ся ялиночко ясніш, буде свято веселіш.
Поклонилися. Ірочка, розвертайся. Хай стоїть.
Ой, дітки, хто це завітав до нас?
Дивіться, хто прийшов. Пускай, Ірочка. Ірочка. Ой, не бійтеся, не бійтеся, вас ніхто не забере. Ніхто не забере, не бійтеся.
Добрий день вам, дітки! Радий я вас всіх вітати, що потрапити до вас на свято, півсвіту я до вас пройшов. Мир вам всім, вашому дому і всім, хто в ньому. Знаю, знаю, що ви слухняні, добрі дітки. Я за вами весь час спостерігав. Яке у вас чудове, гарне свято, як ви гарно віршики розповідали, пісеньки співали, в ігри грали. А тепер у ніч казкову зустрінемося зі мною знову з подарунками. В казкову ніч я прийду до вас через рік. До побачення.
Помахали, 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 помахали. Помахали ручки, махали, махали.
Махаємо, махаємо, махаємо. Кіра, махаємо. Махаємо, махаємо. Махаємо, махаємо ручками, махаємо. Любочка, в нас ще віршики є.